Як правильно розрахувати середню зарплату, щоб отримати критичність? Де перевірити нараховані санкції після 10 березня за невиконання квоти з працевлаштування осіб з інвалідністю? Та які зміни заплановані до закону про трудові відносини під час воєнного стану? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 10 по 14 березня. Поїхали! Нагадаю, що з 1 січня 2026 року вступає в силу новий порядок виконання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю, згідно з яким роботодавець зможе або працевлаштувати осіб з інвалідністю, забезпечивши необхідні робочі місця, або щоквартально сплачувати внески до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Наразі норматив працевлаштування осіб з інвалідністю для підприємств та фізичних осіб, які використовують найману працю за 24 та 25 роки, має виконуватись відповідно до діючих правил. А саме 4% середньооблікової чисельності штатних працівників за рік, якщо на підприємстві працює понад 25 осіб, і одне робоче місце для осіб з інвалідністю, якщо штат складає від 8 до 25 осіб. Щороку до 10 березня Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю автоматично визначає підприємства, установи та організації, у тому числі громадські об'єднання осіб з інвалідністю та фізичних осіб, які не виконали норматив працевлаштування осіб з інвалідністю в попередньому році, та надсилає їм розрахунок сум адміністративно-господарських санкцій. Розрахунок надсилається у формі електронного документа через електронні кабінети підприємств, установ та організацій фізичних осіб, які використовують найману працю, на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Зараз ви бачите, де на порталі Пенсійного фонду перевірити наявність або відсутність санкцій. Чи виконана квота із працевлаштування осіб з інвалідністю? Для перевірки скористайтесь нашим калькулятором на kadroland. 5 березня змінено період розрахунку середньої зарплати як одного з обов'язкових критеріїв для визначення критичності. Тепер підприємства, які претендують на статус критично важливих, повинні розрахувати середню зарплату працівників за календарний місяць, а не за квартал. Розмір нарахованої середньої зарплати за останній календарний місяць має становити не нижче за розмір мінзарплати по країні, помноженої на коефіцієнт 2,5, тобто зараз не менше 20 тисяч гривень. Законодавство не містить встановленого в порядку в розрахунку середньої заробітної плати, проте є роз'яснення Мінекономіки, яке рекомендує здійснювати розрахунок середньої зарплати відповідно до даних нової форми податкового розрахунку. Алгоритм наступний.
Спочатку сумуємо дані із рядків звіту 1.1 – сума нарахованої заробітної плати, 1.3 – сума оплати перших 5 днів тимчасової непрацездатності, що здійснюється за рахунок коштів платника податків, 1.4 – це сума допомоги по тимчасовій непрацездатності, яка виплачується за рахунок коштів Пенсійного фонду України. Далі суму зарплати за місяць ділимо на місячний показник із рядка 103 – кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату. Якщо отриманий показник перевищує 20 тисяч гривень, критерії для бронювання виконано. Наприклад, сума зарплати за лютий складає 565 тисяч гривень. Кількість працівників за даними рядка 103 об'єднаної зарплатної звітності 28 осіб. Середня місячна зарплата за лютий становить 20 тисяч 178 гривень, що перевищує 20 тисяч гривень, тому підприємство відповідає критерію критичності. Щоб швидко розрахувати середню зарплату для критичності, скористайтесь калькулятором на kadroland. Більше про те, як визначити середню зарплату для критичності у третьому модулі унікального курсу з підвищення кваліфікації «Військовий облік та бронювання. Практичні рішення», який доступний з 17 березня. 11 березня 2025 року Верховна Рада України ухвалила в цілому Закон України про внесення змін до Закону України про державну службу щодо впровадження єдиних підходів до оплати праці державних службовців на основі класифікації посад. Законом, зокрема, внесено зміни до статті 50 Закону про державну службу, згідно з якими заробітна плата державного службовця залежить від його кваліфікації, досвіду, складності роботи, рівня відповідальності та результативності виконання обов'язків. Крім сталих виплат, це посадовий оклад, надбавки за вислугу років, надбавки за ранг, заробітна плата складатиметься з варіативних виплат, премій за результатами оцінювання, місячної або квартальної премії. Загальний розмір премій за рік не може перевищувати 30% фонду сталої заробітної плати. Місячна премія не перевищує 30%, а квартальна – 90% посадового окладу за фактично відпрацьований час. Запроваджується класифікація посад державної служби за методикою, затвердженою НАДС, яка передбачає градацію та включає сім'ї посад, це групи посад із схожими функціями та обов'язками, рівні посад відображають складність роботи та рівень відповідальності, юрисдикції та типи держорганів визначають, у яких органах і на якому рівні працює держслужбовець. Мінімальний розмір посадового окладу в державних органах на 25 рік становитиме не менше 2,5 розмірів прожиткового мінімуму, тобто не менше 7570 гривень. Планується, що новий закон набере чинності з 1 квітня 2025 року за виключенням деяких норм. Є кадрові питання щодо держслужбовців? Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримуйте відповідь від 15 хвилин до доби.
Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. 12 березня 2025 року Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект номер 12255 прим. 1, який уточнює особливості призупинення трудового договору. Зокрема, стаття 7 закону номер 2136 доповнена абзацом 3 та 4, які зобов'язують сторін трудового договору, у тому числі під час призупинення дії трудового договору, підтримувати комунікацію та повідомляти одна одну про зміну контактних даних, це поштова, електронна адреса, телефон, протягом 10 днів. Роботодавець має оновлювати дані в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, а працівник надсилати інформацію на поштову або електронну адресу роботодавця, зазначену в реєстрі. У разі невиконання обов'язку комунікація здійснюється за останніми відомими контактними даними та вважається належним виконанням вимоги щодо повідомлення. Крім того, плануються суттєві зміни до статті 13 закону номер 2136. Якщо раніше основною умовою для надання працівнику відпустки під час призупинення трудового договору було перебування працівника в трудових відносинах, то тепер роботодавець не буде зобов'язаний надавати, оплачувати чи компенсувати відпустки, дні відпочинку, допомогу по тимчасовій непрацездатності та інші виплати. Ще однією новацією є обмеження строку призупинення дії трудового договору за ініціативи однієї з сторін до 90 календарних днів під час воєнного стану з урахуванням його продовження. Після закінчення строку призупинення трудового договору його дія відновлюється повністю. Якщо виконання обов'язків неможливе, договір припиняється, а з працівником здійснюється остаточний розрахунок. Стежте за розвитком законопроекту в рубриці «Новини та статті на kadroland», де оперативно публікуються найсвіжіші оновлення. На практиці під час дії воєнного стану тривалу відпустку без збереження зарплати оформлюють за частиною 3 статті 12 закону 2136. Оскільки воєнний стан продовжено до 9 травня 2025 року включно, відпустку за цією підставою можна надати не пізніше цього строку. Держпраці роз'яснює наступне. Підставою для оформлення зазначеної відпустки є заява від працівника про надання відпустки без збереження заробітної плати, погоджена керівником установі.
В заяві зазначається вид відпустки, підстава та підтвердження для її надання, дата початку та закінчення та тривалість відпустки. У преамбулі наказу зазначається підстава, норма відповідного закону та заяви для відпустки за ініціативою працівника. У наказі зазначаються ті ж самі відомості, що й у заяві, і додатково вказується дата виходу працівника на роботу. Таким чином, за роз'ясненням Держпраці, у разі продовження дії воєнного стану, яка затверджується новим нормативним актом, змінюється як підстава надання відпустки, так і можлива її тривалість, що потребує видання нового наказу, а відповідно і написання нової заяви. Тобто, якщо у наказі зафіксовано конкретну дату закінчення воєнного стану, після завершення відпустки працівник або виходить на роботу, або надає заяву на її продовження, після чого роботодавець видає новий наказ. Зразок наказу про надання відпустки без збереження заробітної плати на період воєнного стану у рубриці «Документи на kadroland». Держпраці роз'яснює, що пересилання трудової книжки поштою на зазначену адресу можливе лише за письмовою заявою працівника, навіть якщо вказана адреса не є адресою працівника чи його законного представника. Нагадаю, що чинне законодавство зобов'язує роботодавця у день звільнення видати працівникові трудову книжку, якщо вона зберігається на підприємстві, або вислати трудову книжку на вказану працівником адресу за бажанням працівника. Якщо працівник у письмовій формі просить надіслати трудову книжку на іншу адресу, ніж місце реєстрації чи проживання його або законного представника, заборон для цього немає. Роботодавець може переслати паперову трудову книжку як у межах України, так і за кордон. Головне – отримати від працівника заяву із зазначенням адреси для відправлення як на території України, так і міжнародної. Однак, якщо йдеться про пересилання трудової книжки на ім'я іншої особи, необхідна відповідна довіреність, бажано нотаріально завірена. В іншому випадку отримувачем не буде працівник, що порушує правила пересилання паперової трудової книжки. Більше про трудові книжки на вебінарі 20 березня. Участь безкоштовна. Приєднуйтесь. На цьому по новинах все. Звертаю вашу увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.